Ой, всім доброго ранку. Бабуля мене тільки що розсмішила. Казала, принеси мені лабутени <laughs> у город. Ой, бажаю всім, щоб у всіх кожен день був такий ранок, <laughs> початок дня. Ось. Мамуля вже висадила ранню капусту, бо вона вже почала в теплиці вішати носа. Ось така гарненька капусточка в нас буде.
Сейчас піду лабутени одіну.
Бабушка пішла вдівати лабутени і буде зараз моделлю на відео. А в нас така гарна погодка. Така чудова погодка. Сьогодні останній день посадочний, бо наступний тиждень це, як у нас кажуть, мертва неділя. Тому сьогодні ми, я на кухні, а бабуля тут у городі, тут вона посіяла кінзу, да, бабушка? Коріандр. Так, а тут ми будемо садити сьогодні. Треба вже висадити кров із носа ці гладіолуси. Тут у мамулі різні види. І рожевий, і фіолетовий, і повинен бути і салатовий, і червоний, багато видів. Побачимо, що в нас виросте в цьому році. Земля мокра ще після тої зливи, і поливати не треба. Хочу вам показати, яка вже редисочка. О, яка вже можна, в принципі, їсти. Вже така гарненька. Така вона налилася. Ну, хай ще трошки під, підросте. Хай ще. Ух ти, яка. Це я брала сорт сора. Непоганий. Бо, бо в тому році я брала інший сорт, і вона в мене пішла вся в бадилля. М, яка гарненька редисочка. Красота, оця так вообще шикарна. О, о. Все, бабушка в лабутенах.
Квітне.
Оділа бабуля лабутени. <laughs>
Так.
І тепер буде садити. А це не глибоко?
Це такий сорт, що він дуже довгий, високий.
А, це, це високі гладіолуси, тому їх треба тут трошки глибше садити. Але красиві гладіолуси, звісно.
Це називається кардинал.
Кардинал.
Да.
О, гладіолус кардинал. А де ж мушкетери?
А мушкетерчики там.
Ага, мушкетерчики тут. І Констанція, і Араміс, і Атос. Усі в зборі.
Хоча б Правильно висадити.
Та правильно, а чого неправильно? Хай собі росте з Богом. Буде малинка, а поряд буде квіточка, а там буде кукурузка, буде робити тінь, і буде все як треба.
Де воно?
<gasps> А там редиска дайкон мнеться під лабутенами. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Лабутени обережніше. Все, робота кипить. Поки бабуля садить там у городі, сьогодні останній день, бо потім не можна буде, буде мертва неділя, як я вже казала. Я хочу замаринувати отакого ляща. Я його не зважувала. Ну, мабуть, кілограма тридцять точно. Буду використовувати ось таку приправку до риби. Тут уже вся суміш трав. І... Ага, солі немає. Немає солі. Тому просто досолю. Зараз приправлю всередині, знаружі, а потім в піч. Рибку ми замаринували, а тепер я хочу, у мене є отакий шматочок підчеревини. Він такий гарненький. Просто посолю. Я дуже люблю мускатний горіх. У мене є сушений часник. Отакі приправки ще з Турції п'ять років тому ми купляли. Вони дуже смачні для всіх м'ясних виробів. І куриця, і м'ясо, перець чорний і прованські травки.
Все, сформували нашу буженінку, нашу підчеревинку. Тепер я це все перев'яжу шпагатом, щоб воно тримало форму. Ось такий рулетик вийшов у мене. Я ще зверху поклала лаврового листочка, нехай трошки пропитається, бо коли дуже багато, я не, не, не дуже люблю. От, хай тепер маринується наша підчеревинка і рибка. Зараз я формую, дорогі друзі, пасочки для нас, для моєї родини. Ось я тут уже сформувала такі дві. Оця буде пасочка з цукатами. Оце такі цукати захотіла моя донечка. Розм'яла трошечки і покладу всередину, щоб вони не по... не повитікали, не повивалювалися. Ось отакі цукати смачні.
Мама, привет.
Ось так. Все всередину обережненько зібрала і тепер у формочку гарненько приминаю, щоб вийшов зайвий, зайве повітря. Гарненько, гарненько отак його примну. Зараз вам скажу, дорогі друзі, які в мене розміри формочок. Значить, один розмір у мене дев'яносто міліметрів, це оця середня. Більшенька отакі сто тридцять міліметрів, це оця і ця. Ну, а ці будуть, мабуть, шістдесят міліметрів, десь так. Такі зроблю дві невеличкі для донечки. Хоча тісто в мене ще є, мабуть, і ще зроблю одну отаку саму велику.
Сформувала я вже отакі пасочки. Це тісто таке саме, як я робила вчора для пасочки, на пасочки для сусідки. Ссылку я залишу в дописах під відео. І в мене сьогодні вийшло ось така кількість два, чотири, шість, вісім. вісім. Але вчора я для сусідки робила велику таку велетенську плетінку або косичку солодку, посипану маком. А сьогодні я для себе, так як у нас сім'я невелика і не мала, середня, то зробила лише отакі пасочки. Пічечка моя вже догоріла. Сьогодні в мене більше жару, бо мені треба ще й запекти підчеревину і рибку, і паски, і все це, щоб було готове. Пасочки вже мої підійшли, я їх змазала і тепер буду заставляти в піч. Печіться з Богом наші красуні. Все, наша, наша буженінка промаринувалася. Тепер я її спочатку запакую в пергамент, щоб всі соки були в пергаменті. Трошечки зверху ще трошечки підсолю, бо ми любимо, щоб було гарно сіль на смак. Так. Загортаю в пергамент, а потім у фольгу ще. Спочатку тут краюшки, щоб всі соки залишилися, а потім з боків. І якщо хочете, щоб була рум'яна корочка, то хоча б на хвилин п'ятнадцять-двадцять треба буде відкрити оцей пергамент, щоб вона була рум'яна, така хрустяча. Ось і наша рибка замаринувалася. Зараз беремо половинку лимончика. Поливаємо так гарненько лимончиком. Так, і всередині бажано б теж полить трошечки. Так, тут не буду, воно буде все стікати, всі соки на противень. Так, і ще зверху я завжди обов'язково поливаю олією. У мене оливкова олія, отака італійська, ну, а можна і звичайною соняшниковою. Полили, гарненько розтерли, бо верхушечка завжди виходить сухувата. І тепер замотаю все у фольгу додатково.
І яке свято без картоплі? То буде в нас ще запечена в печі картопелька з молодим часничком, з помідорчиком і м'ясцем знизу. Ось така в мене сьогодні вийшла глазур. Ось, якщо вам видно, не стікає. Ось така краса. Тут у мене п'ять білків. І зараз вам покажу. Ось така пачечка цукрової пудри. Ось така пачечка, двісті п'ятдесят грам. Оця вся пачечка пішла на п'ять холодних білків. І вийшла чудова глазур. Просто красуня. Висить і не капає. Тепер будемо прикрашати наші паски. Ну ось, отакі вже три пасочки ми з Еліночкою вже прикрасили. Червоний мак наш український. А тепер Еліна прикрашає свою пасочку з цукатами. Тобі подобається, Еліна, Пасха? Доця, подобається? От так, смачно? Смачно? Ну, давай я тобі до- допоможу. Береш отак гарненько в жменьку і посипаєш отак яєчками кольоровими, посипаєш, посипаєш. Це буде твоя пасочка?
Да.
З яєчками твоя? Ммм, яка краса.
Ой, мама.
Нічого страшного.
<laughs>
Тобі сподобалась твоя пасочка? Ти її гарно прикрасила.
Да, надо дай.
Давай ще.
Да.
Зараз іще будемо прикрашати. А тепер ми ще зараз отакого зайця. Ну дай я покажу. Отакий зайчик шоколадний. Ми зараз його убери. Ми зараз його отак ставимо в пасочку твою. Ось. Куда? От і все. Смачно? Тобі подобається? І пасочка твоя подобається.
Да.
От тепер буде безвухий заєць. <laughs> Ось і закінчили ми наш декор, наші пасочки такі. Оце такий вихід із пів літра молока. Рецепт я залишу, верніше ссылку на відео з рецептом залишу в дописах. Рецепт дуже простий, легкий, тісто м'якеньке, пасочки такі гарненькі. Ось це така краса. Наша українська краса.